У Горохівському психоневрологічному інтернаті для підопічних, які потребують цілодобового догляду, відкрили паліативне відділення.
Лікують і ухажують за нами, годують дуже добре.
Центр взаємопідтримки переселенцям, що у Луцькому РАЦСі, працює за новим графіком.
Зараз теплий одяг треба, тому що діти швидко дуже ростуть.
Школярі Луцької громади слухатимуть уроки миру.
Мир – це коли ти можеш спокійно виходити на вулицю і коли тобі нічого не літає над тобою, над твоєю головою.
Серед шести інтернатних психоневрологічних установ, які діють в області, у Горохівському закладі вперше обладнали паліативне відділення. Зі слів керівниці Юлії Ковальчук, паліативну допомогу тут отримують пацієнти із психоневрологічними недугами, які не можуть за собою доглядати, і люди, які потребують цілодобового догляду.
Лікують, там, доглядають, уколи.
Відділення обладнане функціональними ліжками, приліжковими тумбочками, протипролежневими матрасами. У нас ще є медичне обладнання.
У паліативному відділенні інтернату зараз перебуває п'ятнадцять підопічних, одне ліжко в резерві.
В нас є хворі з захворюваннями і неврологічного характеру, тобто після перенесення ішемічного інсульту, хворі з серцево-судинними захворюваннями, хворі з новоутвореннями, тобто онкологічними захворюваннями.
Вік пацієнтів від тридцяти років. Василь Лук'янчук потрапив у паліативне відділення із загального. Цього місяця чоловіку виповниться шістдесят дев'ять років.
Лікують і ухажують за нами, годують дуже добре.
Функції у мене спостереження за підопічними, це вимірювання тиску, пульсу, ну, ці життєво важливі показники. Також роздача таблеток, ін'єкцій, якщо призначає лікар.
З обласного бюджету на створення паліативного відділення торік виділили триста п'ятдесят тисяч гривень. Для забезпечення діяльності цього року додатково виділили майже півтора мільйона гривень. За гроші благодійників облаштували ресурсно-інтеграційний центр. Із мешканцями інтернату працює психологиня Ірина Пундик.
Це зона відновлення психічного, психологічного здоров'я, і вона також поділена у мене на окремі зони. Це зона, наприклад, освітній простір, тобто це навчальна зона, це я працюю над відновленням когнітивної сфери, пам'ять, увага, мислення. Це ізотерапія, змальовування, розмальовування, піскотерапія, манкотерапія і кавотерапія.
П'ятеро людей із інтернату за останні п'ять років повернулися до звичного життя в родини, розказала соцпрацівниця Мирослава Літвінчук.
Вони, пробувши в нашому закладі, отримавши реабілітаційні, соціальну допомогу, допомогу медиків, Зуміли в собі вже розвинути здатність не тільки в закритому приміщенні, в закритому просторі жити, а жити в сім'ї. Вони вже можуть самі відповідати за свої вчинки, вони визнані дієздатними особами.
Зараз у Горохівському психоневрологічному інтернаті проживає сто тридцять мешканців. Це, за словами директорки закладу, люди з інвалідністю першої, другої груп різних захворювань. Із них п'ятнадцять людей – переселенці із Покровського психоневрологічного інтернату Донецької області. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Державне підприємство «Волиньторф» більше не мають наміру продавати. Про це Суспільному розповів його керівник Іван Киричик. З його слів, дві тисячі першого року підприємство Міністерство енергетики передало до фонду держмайна з метою подальшої приватизації. З проханням не робити цього працівники «Волиньторфу», керівники територіальних громад області, Волиньради та обласної адміністрації звернулися до уряду. Нині приватизацію призупинили. Іван Киричик каже, підприємство прибуткове і забезпечує альтернативним паливом освітні, медичні та соціальні заклади в районах без газопостачання. Торфобрикет постачають до сусідніх областей в південні та східні регіони України. На підприємстві працює триста дванадцять людей.
Прийнято рішення. Найближчим часом будемо передані до сфери управління Міністерства енергетики. Минулого року ми випустили дев'яносто тисяч тонн продукції. На слідуючий рік ми плануємо не менше. Підприємство є прибутковим. За минулий рік це близько п'ятнадцяти мільйонів прибутку, більше сімдесяти мільйонів сплачено податків до всіх рівнів. До середини листопада в нас був великий попит, він і на сьогоднішній день був, але ми маємо проблеми з енергетичними потужностями. Ми розглядаємо сьогодні питання забезпечення альтернативних джерел електроенергії, тобто це генератори, які могли б дозволити працювати виробництву в повному виробничому циклі.
Ірина Дуденко вибирає одяг та іграшки для дітей.
Ми рідко сюди приходимо. Зараз теплий одяг треба, тому що діти швидко дуже ростуть.
У Луцьку сім'я мешкає з серпня. Приїхали з Херсонщини, у чому були, розповідає жінка.
В окупації ще рідні залишились, в мене там батьки, в мене там дві сестри залишилось і племінники. Важко так морально, тепер весь час за них переживаємо, що в них там, бо там дуже складна ситуація зараз.
В центрі взаємопідтримки внутрішньо переміщеним особам у Луцьку працює Марина Бурнишева з міста Оріхів Запорізької області. Жінка збирає продуктові набори для переселенців.
Для діток маленьких є суміші, маленькі пюрешки, кашки, підгузки. Є одяг по сезону для всієї сім'ї, як для чоловіків, жінок і для їхніх діток. Крім того, там є постіль і одіяла, подушки. Зазвичай беруть найнеобхідніше, тому що вони всі збираються додому. Вони Вважають, що це на певний час, і от вони скоро всі поїдуть додому. Але ті, хто вже не перший місяць тут, вони приходять, шукають якусь шторку на вікно, якусь скатертинку на стіл.
Центр взаємопідтримки внутрішньо переміщеним особам у Луцьку з початку року працює три дні на тиждень. Скорочення робочих днів пов'язано із зменшенням кількості приїжджих, каже керівниця міського управління соцслужб Ліна Галан.
Графік, який ми зараз пропонуємо, це понеділок, середа і четвер. В такому, можна сказати, тестовому режимі. От, е, намагалися до зими підготувати людей дуже активно, коли вони потребували зимового одягу, коли вони потребували зміни сезонного одягу. Постійно люди приходили і отримували цю допомогу. От, е, зараз вже бачимо такий трошечки спад у саме банку одягу.
Понад двадцять три тисячі переселенців отримали допомогу в центрі взаємопідтримки протягом десяти місяців повномасштабної війни. Серед них п'ять з половиною тисяч діти. Від початку року на Волинь приїхали майже сто людей з областей, де тривають бої. Усього область прийняла сімдесят шість тисяч переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ветеринар Тарас Савченко показує бездомного кота, якого під час морозів прихистив у своїй ветклініці у Луцьку.
Хворого. Він тут три дня пожив, більш-менш оплигав, його випустили назад, він там щось побігав тиждень і опять захворів. Другий раз я прийшов, ну і тут він вже остався.
Виходжує тут нині ветеринар і цих трьох цуциків, яких теж знайшов на вулиці. Разом із дружиною Дар'єю Тарас приїхав до Луцька у квітні із окупованого Херсона. Там майже два місяці прожили в окупації.
На Пасху виїжджали з Херсону. Це був там останній день, коли можна було виїхати. Якби там окупанти всі п'яні були, веселі, якось ми, коротше, цими полями проїхали. Нормально. Ті, хто за нами поїхав, ми виїхали зранку, ті, хто за нами поїхав в обід, вже приїхати не змогли.
У Херсоні Тарас теж працював ветеринаром. Каже, що в клініці, яка розташовувалася в центрі міста, під час війни стало небезпечно. Переважно ходив на виклики до херсонців додому. За час окупації врятував не одну тварину, яка постраждала від війни.
Снарядом поранили собачку, там не зовсім було спочатку зрозуміло, що з нею. Потім знайшли в неї осколок, ми його витягнули. Психологічно дуже багато тварин постраждало. Когось розвивалися епілептичні припадки.
У Луцьку з часом переселенець за кредитні гроші відкрив свою ветклініку, де працюють удвох із дружиною. Сьогодні серед клієнтів батьки Дар'ї, які привели свою таксу на щеплення.
Ти вже знаєш, ти не перший раз.
Сергій і Тамара Голубинські переїхали з-під Бахмута у червні.
Парасковіївка.
Парасковеевка, там шахта соляная. Мовчать.
Квартира вже не ціла.
До Луцька з Херсона переїхав і батько Тараса Володимир Савченко. Він теж власник пса.
Що ти розказуєш? В маленькій машині було троє дорослих людей, три собаки і два кота.
Свого мака Володимир спершу збирався віддати, бо у Луцьку переселенцю з ним було складно. Але, каже чоловік, не зміг.
Що це собака, що це член сім'ї, що її, ну, неможливо.
У Луцьку мав і незвичних пацієнтів, розповідає ветеринар Тарас. Тут вперше принесли на прийом єнота, якого потрібно було постригти.
В квартирі живе, да. Ну він такий зовсім ручний, його, я так розумію, що його знайшли. Ми його тільки відпустили, він зразу за власника за ногу схватився і виглядає. Такий він ще прикольний.
Розвитком свого бізнесу Тарас задоволений.
Ну, спочатку переживали, що будемо сидіти тут, нічого буде робити, але е, нормально.
Чи повернеться його родина до Херсона, поки не знає. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
У Колківському будинку культури місцеві встановили ялинку з картоплі. Тут з початком повномасштабної війни діє волонтерський центр. Місцеві жителі фасують сухий борщ військовим на фронт. Домогосподарка Олександра Оксенюк допомагає тут щодня.
Стараюся щось вдома швидше зробити, свою роботу підігнати, бо знаю, що ти тут треба. Насипаю варену сушену капусту тридцять грам. Це на п'ять літрів води. Робили гороховий готовий суп. Хлопці дуже хвалили. Навіть хтось бачив, що е, такий на Фейсбукові е, боєць один солдат наш, каже, дуже смачний колківський борщ. Я не знаю, де ті колки, але дякую вам за борщ. Головне, що воно гаряче, смачне, запашне і зроблене з любов'ю.
Фасують сушені овочі десять людей.
Я сиплю перець, так. Ми заготовляємо зазвичай перчик і сіль в мішочки.
Людмила Градиська – харків'янка. У Колках живе з родиною. Сумують, каже жінка, бо у Харкові залишили дім, роботу. Туди сподіваються повернутися. На Волині ж намагаються бути корисними.
Я вражена е, згуртованістю всієї громади, настільки тут люди щирі, настільки тут люди е, щедрі, допомагали і нам на початку, поки ми е, тут облаштувалися. Я рахую, що треба і нам включитися в цю роботу, і тим, чим ми можемо, допоможемо.
Приготування сухого борщу займає багато часу, говорить колківчанка Світлана Сахнюк. Спочатку овочі чистять, ріжуть, потім подрібнюють та висушують.
Ми хочемо перемоги і, і хочемо швидкої перемоги. І ми переживаємо дуже за наших воїнів, щоб їм було що їсти, щоб <laughs> їм було хоч трошки тепліше від того, що вони посьорбають того борщику гаряченького.
Борщі готують вісім місяців. За цей час на фронт передали майже чотири тисячі сухих борщів. Загалом волонтерський пункт у Колках працює з перших днів повномасштабної війни. Тут допомагають переселенцям, а також збирають усе необхідне військовим.
Яку роботу дають, за таку й дякую. Дорослі приїздять, переважно беруть верхній теплий одяг, хоча в нас його не дуже багато, бо пересилаємо і на Бахмут, і на Харківський напрямок, і на інші напрямки. І передають нам люди отаку білу тканину, яку ми потім розрізаємо і робимо сіточки. Понад сто тридцять було таких зелених і кольору оливи, які вже розлетілися давним-давно. Потреба в білих з багатьма бригадами, з багатьма взводами ми співпрацюємо і майже нікого не знаємо, тому що ми не маємо права говорити про цих людей вголос наразі, але, звісно, вся наша допомога лише йде їм.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Урок миру відбувся у Луцькому ліцеї номер двадцять сім. Делегація міжнародної організації «За мир» Ейч дабл ю пі ел підписала меморандум про співпрацю з директорами одинадцяти шкіл Луцька і Княгининівським ліцеєм. На першому уроці з дітьми провели інтерактивні заняття.
Мир – це коли ти можеш спокійно виходити на вулицю, йти, ходити на різні тренування, і коли тобі нічого не літає над тобою, над твоєю головою.
Питали, що для вас значить мир, що для вас значить дружба. Була гра, е, був листочок, було п'ятеро людей, і треба було поміститись на одному листочку. Це було дуже цікаво, ну, бо це здружнює, на мою думку, і якось забувається про все, що навколо.
Ми говорили про самопожертвування, війну, об'єднування, що важливо об'єднуватись, щоб ми могли разом іти до перемоги і в нас був мир в країні і в світі.
Співпраця з міжнародною організацією розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Власне, в закладі освіти ми маємо дев'яносто сім дітей, які навчаються із тимчасово переміщених. Стійкість дітей до всіх цих подій, які відбуваються, бо це зовсім інша психологія. І, власне, це надзвичайно потрібно сьогодні.
Уроків миру буде дванадцять для учнів шостих-одинадцятих класів. На них вчитимуть психології, вмінь комунікувати у соціумі та правової підтримки.
Міжнародна організація Ейч дабл ю пі ел забезпечує школи нашої громади усіма навчальними і методичними матеріалами. Наші вчителі матеріали отримують і будуть проводити цикл уроків миру.
Уроки миру проводитимуть у школах десятка міст різних областей, розповідає представниця міжнародної організації Рейган Дьоркін. Співпрацю розширюватимуть. Вона з Вашингтону в Україні вперше. Наш народ називає незламним.
Сильні люди, хто несе у світ мир. Ми щиро віримо, що перемога буде за Україною. Українці залишаються єдині та сильні, поки цього не досягнуть.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.